Ах, ну, хвилинкою культури завершимо сьогоднішній етер. Давайте ще послухаємо, що е, остання цитата Яневського на сьогодні про письменників.
Тобто були люди, які вміли писати якось українською, вони мусили пояснити велич, велич всіх ідей більшовицьких неписьменникам. Вони були, їх було, я їх знайшов сто сімдесят дев'ять, вони були об'єднані в двадцять шість організацій письменницьких, говорю тепер про двадцяті-тридцяті роки, і станом на тридцять восьмий рік сорок відсотків з них були розстріляні. Це так зване розстріляне відродження. Значить, зі ста сімдесяти дев'яти сорок відсотків. А шістдесят відсотків належать до нерозстріляного відродження, яке нерозстріляне відродження було абсолютно послідовним, я би сказав, фанатичним пропагандистом радянських цінностей. Ну, взяти, наприклад, Максима Тадеєвича Рильського, який посидів три місяці в тюрмі в Лук'яні, а потім перейшов відразу на більшовицькі позиції, я його розумію.
Розумію. Ну, да, я розумію, чому на пропагандистській позиції він так Рильського розуміє. Коротше, сорок розстріляли нормальних, а ті, які е, не розстріляли, стали пропагандистами. Історію української літератури теж похер, в принципі, ще... Потім він про Хвильового задав, ні, Хвильовий же ж теж, він все здавав, коротше, вони всі такі комуністи були. А Мосейчук, а, Мосейчук, це з Влащенка інтерв'ю. Ну, у Мосейчук, я думаю, теж історія була. А чого Булгакова запретили, а Рильського не запретили, а то, а сьо. Коротше, я просто хочу вам сказати, що люди, які нічого не знають про історію України, про процеси, які відбувалися державотворчі, національно-визвольні, культурні, вони після перегляду цих інтерв'ю і не дізнаються нічого, але вони будуть мати в голові готові стандарти, що нам треба примиритися, що вообще Ленін сделал Україну, що Харків – це перша, первая столица, що Жуков – це то, що нам надо по этому поводу примиритися, і тощо, тощо, тощо. Всі ці етери не зроблені для того, щоб поширити обізнаність. Вони зроблені для того, щоб поширити вавку в голові, яка і так величенька у тих людей, які продовжують далі дивитися Влащенка і Мосейчук. А вони продовжують отрабатувати, отрабатувати, отрабатувати. І ми знову ж таки дивимося на ці заголовки. Незалежність якої України? Перша спроба наукової біографії Бандери. В книжці про Бандеру там біографії Бандеру не так багато. І все це підкріплено під переконання Яневського. Він все підтягує. Але а, якщо говорити про письменників, то мені тут хочеться вам зачитати один текст, але перш ніж ми перейдемо до цього тексту, я хочу показати вам трейлер фільму, за виходом якого треба слідкувати, і обов'язково піти подивитись.
Мы построили для вас этот дом, дом советского литератора.
Не бачили класики в трусах ніколи, чи що?
Я вас знаю. Ви Микола Григорович Хвильовий.
Цей будинок — це пастка.
Я тут дитячий вірш написав, послухаєш?
Я психований!
Щоб ти здох. Товариш! Трактор в полі дир-дир-дир. Хто за що, ми за мир.
Поет! Бач?
Он должен был писать. Он мне нужен был живой.
Я задихаюсь от твоєї макулатури!
А революции, товарищ Хвильовий, нужно доводить до конца.
І якщо говорити про будинок слова, то насправді я сьогодні о третій ночі прокинулася. Я знала, що я не хочу робити етер. Насправді у мене і не було особливо матеріалу. Ну, я знала, що у мене є для перегляду Бандера від Яневського. Це я сьогодні все дивилася. І е, я там скачала собі концерт дев'яносто п'ятого кварталу, але я ще не передивлялася і не знала, що у мене буде якийсь матеріал. І я така думаю, ну все одно треба вийти в етер, щось, про щось зробити етер. І тут я побачила у френд-стрічці один текст. Текст авторства Остапа Вишні із заборонених творів. Остап Вишня, до речі, теж жив у будинку слова. А, і цей текст а, присвячений шовінізму. І для того, щоб трошечки дати вам бекграунд, я скажу, що оцей Шовен, Ніколя Шовен, це герой французьких водевілів, де розповідали про там вигадані історії такого французького патріота, який воював, і сімнадцять у нього там поранень було, всі в груди. Ну, коротше, концентрована, прекрасно, патріотична людина, героїчна для отаких от всяких маленьких водевільчиків. І а, він пафосно і простонародно виражає у своїх промовах любов до Франції і до Наполеона Бонапарта. І це подає, додає йому навіть комедійне забарвлення. Але а, в середині дев'ятнадцятого століття а, у Франції піднялася дуже сильно хвиля до е, ну, зневаги, ненависті до чужинців. І е, статтю колись було присвячено Шовену, і було описано явище його гіпертрофованої любові до своєї держави як шовінізм, це слово почали використовувати також в контексті цього несприйняття чужинців. І таким чином це слово увійшло в наші словники. Так от, Остап Вишня написав фейлетон «Шовінізм». І я зараз хочу вам цей фейлетон зачитати. Маленький фейлетон. За що мене били, б'ють і нахваляються бити. Оповідають таке. Колись у Франції один француз, Шовеном його звали, як якимось надзвичайно патріотичним вчинком довів про свою велику любов до рідного краю, до вітчизни. Після його такого вчинку у Франції кожен випадок доказу любові до батьківщини з боку чи то поодинокого громадянина, чи то цілої групи громадян називали шовінізмом. А люди, що цієї нагороди заслуговували, шовіністи, тобто, з погордою її носили, і всі їх любили, і всі їх поважали. Почув я про це слово давненько вже. Було це так. У школі, де я вчився, влаштували вечірку. Дозволялося декламувати і малоросійські произведення. Одним із виконавців цих малоросійських віршів, байок і тощо був я. Підлітком я ще тоді був. Декламував, пам'ятаю, я тоді байку Глібова «Музики». І от коли я на репетиції вийшов і тарарахнув «Музики! Українська байка Глібова!» Начальство підійшло до мене, пильно подивилося, всміхнулося, покрутило головою і сказало: «Ишь, какой шовініст!» На вечірці я вже декламував так: «Музики. Перевод басні Крилова, квартет, на малоросійський язик». І довго я потім думав, що ж воно ото за шовінізм, і чому я шовініст? Так і не взнав я тоді, чи вилаяло, чи вилаяло мене начальство, чи поглузувало з мене. Бо більше про це нічого мені не говорили. А от тепер я вже знаю, що то шовінізм. Добре він мені взнаки дався. Де тільки я не чув про цей самий шовінізм, як казали. Яким тоном, з якими рухами. Як скаже хто це слово, то за щоки і хапаєшся, і отскакуєш кроків на десять, так і почуваєшся, що або ж сірчаним квасом в очі хлюпне, або з самопалу трахне. З блаженної пам'яті Шовен саме за це пошану мав. Отже, це тобі не Франція. Згадав я про це тепер, почувши про інтерв'ю з вічно старими і вічно новими опікунами України нашої Раковським, Мануїльським, Затонським. Знову вони про той самий шовінізм. Ми, мовляв, Україну як самостійну одиницю визнаємо, але шовінізм будемо нищити, а шовіністів, не включаючи, не виключаючи і комуністів, вішатимемо.
Нещодавно хто у нас там, Медведєв в алкогольному дурмані щось про повішення говорив. Думай, значить, як хочеш, українцем бути можеш, а любити Україну зась. Повісять. І дідько його знає, чому воно так. Як я, наприклад, кажу «Майо паштінєс», люблю щі, кислу капусту, Пушкіна, лаптушки, в избе бруд, телята, воші. І як співаю Ванька Таньку полюбил, і за це все йду і грабую, вбиваю, вішаю, стріляю, тисну за горло, щоби другий це сам співав, те ж саме кохав, то це не шовінізм. А як кажу добрий день, люблю борщ, Шевченка, білу хату, співаю місяченьку блідолиций і нікого за це не вбиваю, а лише прошу, ідіть, мовляв, ви до своєї іверської Божої матері, так це шовінізм. І клянуть мене за це, і б'ють, може, за це, і вішають за це. Про мене ж. Носити лапті хоч на голові ті свої, не тільки їж, а навіть умивайся отими своїми щтями. У мене й за вухом не засвербить. Дідько тебе бери, все одно кацапом здохнеш, і не піду я до тебе, бо потрібен ти мені, як п'яте колесо до воза. Я шовініст, хай вішають. Трудова громада, тисяча дев'ятсот двадцятий рік, перше січня, в день народження Бандери. Подаруночок, так би мовити. Ну, звичайно, <laughs> вони не перетиналися. Так от, український шовінізм – це любити борщ, говорити добрий день, любити Шевченка, білу хату, співати місяченьку білоліцей. А любить щі, мою паштініс, кисла капуста, Пушкін, лаптушки, ізба, і співати Ванька Таньку полюбил, і за все це йти, грабувати, вбивати, вішати, стріляти, тиснути за горло, щоби другий це співав. І те ж саме кохав. Як точно описана російська реальність сто років тому. Але, звичайно, про цю реальність і про цей твір, скоріш за все, Мосейчук не знає. І Влащенка теж. А з приводу Ванька Танька полюбил, я коли прочитала цей текст, я зразу згадала і маю надію, що зможу зараз прочитати цей уривок з «Ротонди душогубців» Тодося Осьмачки. І справді, саме в цю мить два червоноармійці вивели з-під, попід руки з сіней сільради дівчину на ганок. І ті, що тримали ліхтарі, підняли у рівень з її обличчям світло. Голова її була без квіток і стрічок. Коса самотньо злягалася від потилиці, злягалася від потилиці на спину. Тільки рукави сорочки пишно майоріли мережками з-під чорної корсетки. Обличчя було простеньке, ніби дитяче, і дивилося перед собою так, неначе впізнавало між натовпом у вечірній темряві свою ласкаву долю. І здавалося, що воно б засміялося сміхом, яким зустрічають діти прихильну до себе увагу, бо ж Леся Українка і для неї написала слова. «Я на гору круту кам'яную буду камінь важкий підіймать, І, несучи вагу ту страшную, буду пісню веселу співать. Та назустріч маленькій, молоденькій патріотці і нашій великій поетці все повітря здригнулося несамовитим і диким ревом задоволення, що виявилося московською піснею. В селе малый Ванька жил, Ванька Таньку полюбил. Тпру, ну гаго, тпру, ну гаго. Рев, свист, тупання ніг і плескіт у долоні. Якби табун вовків, табун собак вовкодавів із десяток бузиків телят змішалося в один клубок звуків і боротьби, то таким би жахом не війнули на людину, як це сталося від москалів під літнім вечірнім небом перед сільрадою на Україні. І далі сцена зґвалтування. І коли я прочитала, знаєте, слова про Ваньку Таньку полюбив і про те, що співаєш, а потім ідеш, грабуєш, вбиваєш, вішаєш, стріляєш, тиснеш за горло, щоб другі теж саме співали, я прям так мурашки по шкірі. І головне, одна із причин тих мурашок – це те, що ще два роки тому у мене б не було такої асоціації, коли б я прочитала цей текст про цю пісню. Я б просто не знала про текст Тодося Осьмачки. Я не знала про цю сцену, я не знала про цю пісню. А тепер я дізнаюся більше. Тож я вас закликаю цікавитися своїм, вивчати історію і не давати людям, які ліплять пиріжки з гівна і розповідають вам, що це пиріжки з вишнями, згодовувати вам це.